Слава Україні! Розпочинаємо разом інформаційний день, п'яте вересня, дев'ятсот двадцять п'ята доба повномасштабної війни. На Хмельниччині судитимуть двох зловмисників, які побили чаклунку. Мешканець Славути організував схему незаконного переправлення громадян через кордон. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Кількість жертв внаслідок ворожого удару по інституту та лікарні в Полтаві зростає. Станом на зараз відомо про п'ятдесят чотири загиблих особи. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Також відомо про двісті дев'яносто сім постраждалих. Пошуково-рятувальні роботи досі тривають. Нагадаємо, що атака Росії відбулась третього вересня. Під завалами може перебувати ще до п'яти осіб. Львів оговтується від вчорашнього дня. У лікарнях першого медоб'єднання Львова перебуває двадцять шість пацієнтів після ракетного обстрілу Росії. десять з них у важкому стані. Загалом за попередню добу до медзакладів медоб'єднання у місті поступило п'ятдесят чотири пацієнти, двадцять вісім із них повернулись додому після того, як отримали необхідну медичну допомогу. У Кам'янці-Подільському попрощались з Йосипом Яроцьким. Військовий з позивним «Юзик» з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. Жорстока війна забрала життя справжнього патріота. Воїна поховали на Алеї Слави місцевого кладовища. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дев'ятої години працівники Де Ес Ен Ес розпочали роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до шістнадцятої. Все під контролем, тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. На Хмельниччині судитимуть двох зловмисників, які побили свою односелицю, звинувачуючи її в чаклунстві. В селі Чотирбоки на Шепетівщині, перебуваючи на підпитку, обвинувачені двадцятисемирічний чоловік та тридцятип'ятирічна жінка прийшли до будинку шістдесятивосьмирічної односелиці, почали стукати у вікна та вибивали двері. Під надуманим приводом, що потерпіла нібито здійснює чаклунські ритуали, вони побили жінку кулаками та ногами по голові, душили, погрожували вбивством та навіть завдали декілька ножових поранень. Від ударів жінка втратила свідомість. Після того зловмисники поклали її до багажника автомобіля з метою вивезти в лісосмугу та продовжити катування. На щастя, коли обвинувачені ломились в оселю, потерпіла встигла викликати правоохоронців, які затримали кривдників. Зловмисників судитимуть за фактом катування, погрози вбивством, незаконного позбавлення волі людини та порушення недоторканості житла.
На Хмельниччині двадцятиоднорічний чоловік організував схему незаконного переправлення громадян через кордон. Мешканець Славути розмістив в одній із соціальних мереж оголошення про надання послуг про переправлення через кордон поза межами офіційних пунктів пропуску осіб призовного віку. Свої послуги за, так би мовити, тур він оцінив у дев'ять тисяч доларів. В ході документування злочину поліцейські встановили, що молодий чоловік і раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за незаконний обіг наркотиків. Правоохоронці затримали зловмисника одразу після отримання ним коштів від одного з клієнтів. Слідчі поліції за процесуального керівництва обласної прокуратури оголосили чоловікові підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років. Розслідування триває. У Славуті діти в садочку плетуть разом із дорослими маскувальні сітки для військових. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. У дошкільному закладі створили гурток «Умілі ручки воїнам Зе Ес У» з виховною ціллю. Спершу діти плели патріотичні браслети, малювали і робили аплікації для воїнів. Скільки саме сіток сплели та передали українським захисникам, не рахували, але роботу цю не полишають. Це були найважливіші новини станом на ранок п'ятого вересня. Протягом дня ще обіцяємо більше інформації про головні події нашого краю та країни. Залишайтеся з Першим Подільським та бережіть себе.